Передусім я хочу сказати про те, що строк це та реальність і реалії, в яких ми існуємо, це така природна даність, але строк це і правова даність, оскільки всі правовідносини так чи інакше пов'язані зі строком свого існування. Бувають особливості. Натомість, специфічні приписи щодо позовної давності містяться в положеннях. ЦК про окремі види договорів надання послуг, передусім про договір перевезення. А щодо окремих видів договору підряду, ми такої картини здебільшого не спостерігаємо. Ну, виняток становить господарство. А ситуація із вимогами про поділ майна, зокрема із застосуванням статті 72 другої. В ті ситуації, коли це окуплює тих осіб, які проживали однією сім'єю без реєстрації шлюбу і не перебували в іншому зареєстрованому шлюбі, цікавий аспект і із застосуванням позовної давності до вимоги про визнання. Материнства на ставі статті 131, також зовсім недавно касаційний суд міркував в цьому аспекті. Говоримо про позовну давність в контексті конкуренції позовів. Не зайво буде пригадати, що в світі цивільного права існують дві загальні моделі. Позовної давності. От одна з них каже про те, що із спливом позовної давності права погашаються, припиняються. А інша модель каже нам про те, що ні, права нікуди не зникають, вони залишаються, але зникає можливість примусового захисту таких прав, зокрема і в суді.